Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні салату. Список інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно нарізати великими шматками або подрібнити вручну листя салату. Розкласти його на тарілку. Поверх нього розподілити шматочки нарізаного, відвареного або копченого курячого м'яса. Акуратно викласти розрізані навпіл перепелині яйця або ж на декілька частин курячі. Також розкласти помідори. Посолити, поперчити до смаку. Заправити оливковою олією. Посипати натертим сиром, а також сухариками або крутонами. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.